Як зробити підпорну стіну між сусідами, перепад в два метри по висоті? Дивіться, в інтернеті є купа варіантів підпорних стін. Тобто, якщо перепад невисокий, от як у мене там вісімдесят сантиметрів, я виконую набурюю стовби, тобто колони в глибину, такі якоря, а зверху виконую ростверк такий, він тримає упор стіни. Але два метри – це вже зовсім інше питання. Тут треба виконувати якийсь стопор, закопувати в ґрунт невеличкий, а з силою злому компенсувати або Г-образною формою, або контрфорсами, заведеними в сторону ґрунту. Тому що просто закопатись, щоб на злом працювала, це ще то питання. Крім того, тут треба розуміти, що зі сторони ґрунту підпірна стіна, яка б вона не була, треба на неї наклеїти пінопластик, якийсь п'ятерочку, і закрити плантером, який буде компенсувати розширення ґрунту від замерзання і не буде капілярів.